Атакувала енергооб'єкти України після вісімнадцятого березня. Того дня, нагадаю, російський диктатор Путін у телефонній розмові пообіцяв президентові США Дональду Трампу запровадити місячний мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі. Цей режим припинення вогню мав бути взаємним. Україна на нього погодилася. А в Кремлі навіть заявили, Путін нібито наказав своїм військовим не завдавати таких ударів. Але реальність інша, написав у соцмережі Ікс радник президента України з питань комунікації Дмитро Литвин. Упродовж останнього тижня ворог не припиняв бомбових і дронових атак по наших енергетичних об'єктах. Маємо вже вісім підтверджених влучань. Їх могло бути значно більше, припускає Литвин, але українські сили П П О щоночі нищать близько сотні російських безпілотників. Отож звернувся до партнерів із закликом не вірити Росії на слово.
Росіяни брешуть навіть тоді, коли правда очевидна. Це просто брехня заради брехні. Ось чому все, що вони говорять або обіцяють, потрібно перевіряти ще раз. І ця частина тепер лежить на наших партнерах.
Про свіжий приклад російської брехні повідомили в українському генштабі. Міноборони Російської Федерації звинуватило Київ у нібито порушенні умов припинення вогню по енергооб'єктах. Мовляв, українські захисники завдали ударів безпілотниками по критичній інфраструктурі Брянської та Курської областей, а також по енергооб'єктах у Криму. У Генштабі спростували ці кремлівські закиди. двадцять п'ятого – двадцять шостого березня Сили оборони України не запускали дронів по території Росії і додали, Москва висуває неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб і надалі затягувати війну та обманювати світ. Українці воюватимуть навіть голіруч, якщо не отримають прийнятних умов для міцного миру. Про це заявив директор Ц Р У Джон Реткліф під час слухань у Сенаті США. За його словами, рівень опору української армії та народу російській агресії систематично недооцінюють. Також очільник Центрального розвідувального управління запевнив, Дональд Трамп розуміє небезпеку, до якої призведе перемога Росії, але піти на поступки доведеться обом сторонам. Додам, згідно з останнім опитуванням КМІС, вісімдесят два відсотки українців вважають, варто продовжувати боротьбу, навіть якщо США припинять будь-яку підтримку України. Причому така одностайність в усіх регіонах. Лише вісім відсотків опитаних відзначили, що в цих умовах схиляються до капітуляції. У Сполучених Штатах подали федеральний позов щодо п'ятьох топ-посадовців адміністрації Трампа. Все через спілкування в месенджері «Сигнал», зокрема і про подробиці військових ударів проти бойовиків-хуситів у Ємені. Тепер одна з неурядових організацій оголосила про подання федерального позову у Вашингтоні, адже використання месенджера для подібних розмов вважають порушенням федерального законодавства. Обурені і демократи. Вони закликали провести слухання. Вважають, адміністрація Трампа, використовуючи незаконні канали, незахищені канали спілкування, поставила під загрозу безпеку як громадян, так і нації загалом. Більше у сюжеті.
Усе почалося з публікації головного редактора видання «Атлантик» Джефрі Голдберга, який розповів, що його випадково додали до секретного чату у месенджері «Сигнал», де високопосадовці обговорювали деталі операції США проти бойовиків-хуситів у Ємені. Пікантності додавало те, що видання активно критикує Трампа та республіканців. Достовірність переписки підтвердили в адміністрації Трампа, а на слуханнях сенаторського комітету з розвідки опинились директорка національної розвідки Тулсі Габбард і її директор Це Ер У Джон Реткліф.
I was. Yeah, and so were the vice president, the secretaries of out. The Secretary of Defense is the original classification authority said um, that um, any uh, The chair, the vice chairman on the same question.
Останній визнав, що був в чаті, не відповів на питання, чи доречно було ділитися деталями військового плану, але запевнив, що використання месенджера «Сигнал» було законне.
I found out about this. Um, But what you're saying doesn't make sense on the face. One of the first things that happened when I was confirmed as C I A director was Signal was loaded onto my computer at uh, the C I A, as it is for most C I A officers.
Однією з перших речей, які сталися, коли мене затвердили на посаді директора Це Ер У, було те, що сигнал був завантажений на мій комп'ютер в Це Ер У, як і у більшості офіцерів Це Ер У. Однією з речей, про яку мене проінформували люди з управління документацією, що використання сигналу дозволяється в роботі.
Um, one of the things that I was briefed on very early, Senator, was by the C I A records management folks about
Водночас директорка національної розвідки Тулсі Габбард уникнула відповіді на питання, користувалась вона для цієї переписки своїм особистим чи службовим телефоном, але переконувала, що секретних даних у чаті не було.
I won't speak to this because it's under review by the National Security Council.
Не було ніяких секретних матеріалів, якими обмінювалися в чаті «Сигнал».
There was no classified material that was shared in that signal.
Свою відповідальність за появу у чаті журналіста визнав радник з нацбезпеки в адміністрації Трампа Майк Волц, але при цьому звинуватив самого Голдберга, що тому якось вдалося туди просочитися.
Я беру на себе відповідальність. Я створив цю групу. Ми збираємося докопатися до суті. Я щойно говорив з Ілоном Маском по дорозі сюди. У нас є найкращі технічні уми, які вивчають, як це сталося. Але я можу сказати вам на сто відсотків, що я не знайомий із цим хлопцем. Я знаю його за його жахливою репутацією.
Сам Дональд Трамп заступився за Волца, заявивши, що той засвоїв урок і нічого надто серйозного не сталося. І, як він розуміє, ніякої секретної інформації у чаті, куди потрапив журналіст, нібито не було. Водночас демократи у Палаті представників закликали провести слухання. Їх обурило, як адміністрація Трампа халатно поставилась до секретної інформації, використовуючи для перемовин незахищені канали спілкування.
We know for sure that the journalist had access to the group chat.
Ми достеменно знаємо, що журналіст мав доступ до цього чату, але те, чого ми не знаємо досі, хто ще мав доступ.
But what we don't know about still is who else had access.
Ми потребуємо відповідей, не лише хто був відповідальний за ці нерозважливі дії, але й про те, що планує робити адміністрація Трампа, щоб подібного ніколи не повторилось.
We need accountability. We need answers, not just who is responsible for these reckless actions, but what the Trump administration
Лідер меншості у Сенаті, демократ Чак Шумер, назвав інцидент одним з найвражаючих випадків порушення військової розвідки.
Коли міністр оборони координує військові плани у такий хаотичний та небезпечний спосіб, це піддає ризику нашу національну безпеку, наші війська та кожного американця. Навіть після того, як адміністрація підтвердила автентичність тексту, міністр оборони Гегсет продовжив звинувачувати репортера. Він зробив дещо загрозливе для національної безпеки і при цьому звинувачує репортера, який поінформував про це народ. А це міністр оборони, який очолює наше військо і має у всі способи захищати американців та національні інтереси. Сенат, а також всі відповідні органи виконавчої влади повинні повністю розслідувати цей інцидент.
Скандал із листуванням пережила свого часу і держсекретарка США Гіларі Клінтон, коли стало відомо, що на посаді вона користувалась особистою поштою для службового листування. Історія спливла, коли вона балотувалася в президенти, і хоч Еф Бе Ер не виявило злочину в її діях, опоненти повсякчас використовували цей інцидент для критики Клінтон, що мало вплив на її рейтинг. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.